Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную послухати прислів'я про рідну мову. Хто мови цурається, той сам себе стидається. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Слово до слова зложиться мова. Для кожного його мова найкраща і найсолодша. Красне слово – золотий ключ. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. А зараз, дітки, послухайте вірш. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.